Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні робимо розклад на тему, як поєднати роботу і стосунки. Налаштовуйтесь, будь ласка, на розклад. В кожного з вас ситуація різна, тим не менше, я думаю, що задачка із нелегких таких, да? Тому що і вкладатись в роботу потрібно, і коли стосунки якось вже не до роботи, і тому подібне. Тому зараз глянемо, як можна розібратися з цим питанням. І так, як ти відносишся зараз до роботи? На даний момент в тебе на роботі така рутина. Кожен день щось робиш, і причому ти розумієш, що приходиться виконувати багато однакової або однотипної роботи, яка вже може навіть з часом приїдатися. Тим не менше, робота дає тобі відчуття певної стабільності, певної гармонії. Да? Це те, що дає тобі їжу, це те, що дає тобі якийсь відносний затишок і відносний спокій. Тим не менше, ти бачиш, що в роботі ти починаєш розчаровуватись. Когось може не влаштовувати прибуток. Хотілося б заробляти більше. Да? Хтось може емоційно просто повністю виснажуєшся, і тобі вже не хочеться чогось другого. Тобі вже хочеться або відпочити, або якось вийти з цієї рутини. Тут як білка в колесі, да? Крутишся, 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 крутишся і просвіта не бачиш. Аби поміняти цю ситуацію, роздивися, які в тебе є якісь можливості, яких ти не помічаєш. Да? В тебе є якісь моменти, яким би чином ти могла б облегшити собі свою роботу, або, наприклад, виділи ті пункти, якими ти могла б займатися, які дійсно ведуть тебе до розвитку, які тебе розвивають. Бо оця рутина, вона затягує. Навіть якщо тобі подобається робити все те саме, да, з часом воно приїдається. Пробуй чергувати якісь заняття, завдання, які дійсно приносять задоволення, роби їх тоді, коли дійсно приходить натхнення. Якусь таку рутинну роботу, яка не потребує якихось там розумових моментів, да, чогось такого, відкладай її ближче до вечора, ну робиш, де робиш собі, зробила на автоматі, на тому якби вся пісня, да, на тому розійшлися. Як ти відносишся зараз до стосунків? В більшості з вас стосунків на даний момент немає. Або зруйнувалися попередні стосунки, да, або на даний момент стосунки розвалюються, або ж та ситуація, яка є на даний момент у стосунках, вона тебе повністю розчаровує. І я тобі скажу, це не через роботу. Це через твоє відношення до стосунків. Можливо, хтось з вас проживає, важко проживає попередні стосунки, да, і ніяк не можеш викарабкатися з цього стану. Ну, тут якби більше робота з собою, да, не притягувати такий стан або свої страхи в ці стосунки, які в тебе могли б бути. Але в тебе зараз стосунки, вони Багато хто з вас чекає, коли повернеться колишній. На жаль, да? Все-таки є надія, що можна склеїти те, що розбилось. І вроді би, як стараєшся, можливо, там ти спілкуватися з різними людьми, це не обов'язково з чоловіками. Це можуть бути друзі, подруги, якісь там, хтось десь якось там воно є. Стараєшся розважатися десь в компанії друзів, але це виключно для того, щоб заглушити цей свій розбитий стан, в якому ти зараз знаходишся. Сказати, що ти зараз готова до нових стосунків, то ні. Ти просто навіть новими знайомствами ти глушиш оцю біль, ти глушиш цей момент, що, а може, можна було б склеїти ті попередні. Визначся для себе. Ти, власне, хочеш склеювати попередні стосунки і починати їх відбудовувати заново? Чи ти все ж таки усвідомлюєш те, що вже те, що розвалилося, ти відбудовувати ніяк не зможеш, і тобі просто потрібно звільнятись від того попереднього тягаря, да, і все ж таки передивитися, якими б ти хотіла, щоб були стосунки, над чим краще всього попрацювати у стосунках. А тут тільки бачиш, ну, хочеш не хочеш, воно, ну, ми це і без карт, в принципі, знаємо, але працюй над своїм внутрішнім станом, працюй над тим, чого ти хочеш, працюй над тим, що тебе радує. Ти зараз дев'ятки мечей, в такому стані взагалі-то стосунки не будуються. Ну, я вам чесно скажу, коли людина знаходиться в дев'ятки мечей, все, чого їй хочеться, це лежати. Да? І причому ти навіть в напрямку мрії своєї лежати не можеш, тобі, ну, стан розбитий. Тобі зараз не до кохання. Якщо ти думаєш, що знайдеться чоловік, який зможе тебе там... Ні. Це все не так, це все неправда. На отакий от розбитий стан прийде точно такий самий розбитий чоловік, який буде рятувати себе від тих стосунків, де в нього не склалося. Да, він тебе не витягне, він себе не може витягнути. Для того, щоб притягнути нормальні здорові стосунки, ти маєш бути нормальною здоровою жінкою, емоційно здоровою. Що тобі приносить задоволення? Як тобі чоловік може принести задоволення, або як чоловік може задовільнити якісь твої потреби, якісь свої бажання, якщо ти не знаєш, чого ти хочеш, да? Якщо ти не розумієш, що конкретно в даний момент тобі потрібно. Всі ми хочемо, там, я не знаю, там, класні машини, класну роботу, відпочивати там десь на якихось там, я не знаю, хто про що мріє, там на Мальдівах, на Балі, там, хто де, да? Але в конкретно даний момент, от ти зараз спілкуєшся з чоловіком, де ти хочеш це зробити? В парку, можливо, ти хочеш це зробити в кафешці, в себе вдома, на дорогій віллі, десь на берегу моря, на берегу річки. Де конкретно ти хочеш відпочити? Що ви будете їсти? Як ви будете розважатися, на чому ви будете кататися, чим ви будете займатися, чим би ти хотіла займатися. І починай такі моменти кожен день потихеньку вводити в своє життя. В парку пройтися, йди пройдися в парку. Квіти хочеш, щоб тобі дарували? Будь ласка, даруй сама собі квіти. Любиш солодке їсти? Ну з'їж солодке. Да? Любиш там фрукти, овочі, будь ласка.
Старайся для себе знайти, по крихтам збирай, в тебе не вийде з дев'ятки мечей вийти просто отак от, а все, з завтрашнього дня по щелчку пальця в мене все хорошо. Не буде все хорошо, да? І не треба от жити цим позитивним мисленням. Того, що позитивне мислення, до чого воно приходить? Ой, дуже класно, що буду радуватись хоча б тому, що є. Ні, ну почекай. Ну сядь собі чесно скажи, ну мене це розчаровує, да? Мене ця ситуація розчаровує. Я страждаю в попередніх стосунках, ніяк не можу з ними розібратися. Сядь, подивись, що конкретно тебе не влаштовує. То, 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 то. Ти чекала, він прийде, він не прийшов. Ну окей, не прийшов, хорошо, один на світі. Розумієш, тут момент того, в чому в тебе є сумніви, в чому в тебе є страхи, потихеньку їх просто від себе відкидай, відрізай. Того, що, будучи в такому стані, ти зараз не зможеш притягнути стосунки. І ти на даний момент хочеш, не хочеш, суміщати роботу, цей свій стан і стосунки ти просто не зможеш. Хоча могла б цього захотіти. Поки що не готова. Да? Людина, яка знаходиться в режимі виживання, ну їй зараз не до кохання. Їй зараз, власне, до того, щоб задовольнити якісь свої базові потреби. І ти, власне, на даний момент маєш вийти з дев'ятки мечей, 21-й старший аркан світ, в оновлення, в розуміння, чого ти хочеш, да? В емоційне наповнення, в енергетичне наповнення. Хтось може поїхати десь відпочити. Відпочинок – це класний момент для перезагрузки, але знайте, будь-який відпочинок веде потім теж до таких тяжких станів, тому що після відпочинку теж треба відпочити. Дай собі час на цей відпочинок. Да, ти там оновишся, да, ти наберешся нових емоцій, але після цього приходять нові усвідомлення, да, після цього приходять нові цілі. Ти нібито як починаєш по-другому себе асоціювати, да, можливо, по-другому навіть себе сприймати. Те місце, з якого ти виїхала і в яке ти приїхала, ти вже його по-іншому бачиш. Тому дай собі на це час і знову ж таки потихеньку, потихеньку, маленькими кроками іди до того, щоб ти починала розуміти, чого ти хочеш. По королеві кубків. Королеві кубків дуже класні жінки, це творчі жінки, да, це чутливі, це ранимі, але це жінки, які постійно знаходять негатив в тому, що їх оточує. Да, вони можуть подивитися, класно, сонечко світить, там пташечки співають і все таке, але ж, і погнала. І оце от але ж, воно повністю перекриває ці позитивні моменти. Тому, аби виходити з цих моментів, які тебе розчаровують, потихеньку змінюй знову ж таки їх. Другий момент – підключай творчість. Я постійно про це кажу, жінкам дуже необхідна творчість, от прям дуже-дуже необхідна. Це можуть бути елементарні речі. Спробуйте скетчинг, просто сіла, щось там накалякала. Красиво, некрасиво, неважно. Да? Спробуй пофотографувати місця, які тебе надихають. Просто спробуй, потихеньку, потихеньку добавляй. Ким ти хотіла бути? Хотіла бути фотомоделлю? Візьми сама себе відфоткай, врешті-решт. Да? Попроси подругу, хай тебе десь відфоткає. Подивись, як ти виглядаєш зі сторони. Зніми відео з собою, да? Розкажи щось цікаве, розкажи щось приємне. Ким хочеш бути? Подумай, да? Чим би ти хотіла займатися. І оце от заняття Просто спрости його до неможливого. Як би ти робила, якби тобі було 6 років? Ти б змогла це зробити, якби захотіла? Змогла б. Хочеш платічко пошити? Ну, поший для ляльки, ну, якщо в тебе є якась лялька. Ні, то купи там маленький моточок ниток, зв'яжи, що ти захотіла. Да? Спробуйте робити те, що вас може надихати, те, про що ви мріяли. Вам потрібно зараз в першу чергу наповнитись. Ну, як би ти не хотіла будувати стосунки, ну, на жаль, просто зараз ти не в тому стані, щоб їх будувати. Окей, як все ж таки поєднувати роботу і особисте життя? Для багатьох з вас це може бути відвідування якихось публічних місць. Для когось з вас це можуть бути робочі моменти, робочі обговорення чогось робочого. Да? Це можуть бути якісь конференції, це можуть бути зустрічі, тімбілдинги, щось по типу такого. Це не обов'язково можуть бути стосунки з конкретним чоловіком, це можуть бути стосунки з різними людьми, які тебе оточують, де ти можеш публічно заявити про те, що ти в активному пошуку, да? Заявити про свою свободу, про те, що ти вільна. Для когось це можуть бути переписки, можливо, навіть зв'язок з людьми по інтернету. Не дуже хотіла б вам радити сайти знайомств, тому що там близько 95% чоловіків це реально не те, що допоможе вам вийти з цього стану, да, от з дев'ятки мечей. Тим не менше, для когось, в принципі, це може бути навіть ок. Але в вашому випадку відвідування публічних місць, відвідування ще таких заходів, весілля, якісь збори родин, да, де збираються рідні люди для чогось, для святкування чогось. І там можете з кимось познайомитись. Таким чином, ви, в принципі, можете поєднувати, да, десь гуляю, десь відпочиваю і паралельно десь з кимось знайомлюсь. І плюс якісь робочі моменти. От там ви можете зійтись просто на якихось загальних цінностях, загальних інтересах. Але в першу чергу, що рекомендую, не впадайте в ілюзії. Того, що можете з кимось спілкуватися і думати, о, клас, ми з ним, або ну, з цією людиною, да, з цим чоловіком класно потусілі, і в нас потім з ним може щось класне получитись. Ні-ні, ні-ні, не треба собі от зразу вішати фату, того що не факт, що получиться. Ти можеш зразу думати, що у вас все буде класно, а по факту це самообман. Це ти сама ж створюєш собі ситуацію, де ти можеш на ньому залипнути, а він навіть не здогадується про те, що ви з ним зустрічаєтесь. Тому будьте в цьому плані обережні, да, аби ви не впадали у власні ілюзії. Чи зможеш ти, загадай термін, чи зможеш ти в цей термін сумістити роботу і стосунки?
Зразу скажу, що ні. По-перше, може бути звичка впадати в жертву, в жертвену позицію. По-друге, через конфлікти, через відстоювання своїх інтересів, причому це таке з нав'язуванням власної думки людині, якою має бути пара, да, або якими мають бути партнерські стосунки. А в момент, коли приходить людина для того, щоб створити, власне, якийсь союз, і цей союз міг би бути нормальним, да, це могла б бути романтика. Починаються жертвені якісь позиції, починаються якісь конфліктні моменти, конфліктні ситуації, і ти, власне, відмовляєшся від цього. Попробуй спостерігати. Я спостерігаю, я не впливаю. Я піддаюсь тому потоку. Да? Він проявляє ініціативу, окей, давай йому це зробити. Хочеш ти прояви ініціативу, подивись, як він на це реагує. Хочеш помовчати – помовчи, хочеш відповісти – дай йому відповідь. Да? Але не потрібно через виясняння, через «а давай ми зараз, от вчора зустрілися, а сьогодні хто ми один одному». Да? Такий от момент я би рекомендувала уникати, тому що людина сама може не здогадуватись, хто ви один одному, а ти вже починаєш вибивати там ще щось. Ще є моменти. Виходь зі стану жертви. Для того, щоб вийти зі стану жертви, бачите, ну це все робиться дуже просто. Отак от. Ти просто <laughs> перевертаєшся з ніг на голову. Все, ти вже не жертва, ти вже не висиш верх ногами, да, а ти вже от качаєшся на качельках. Ну тут якби вже друга ситуація. І це практично у всіх ситуаціях. Просто тоді, коли ти починаєш розуміти, що я веду, а не мене ведуть, то тоді ти по-другому вже поступаєш. Да? Ти вже можеш управляти цією обстановкою. Да? Ти вже не сидиш там, ой, а що він там напише, не напише. Ти ж сама можеш йому написати, нічого страшного тут не буде. Того, що ти можеш собі дозволити. Да? Ти внутрішньо відчуваєш, що в принципі ти готова, в тебе є до цього готовність. Власне, ситуація така. Тому на даний момент ти поки що не зможеш суміщати роботу і особисте життя чисто через свій внутрішній емоційний стан. Тобі зараз не до того. Навіть будучи в такому стані, важко і роботу тягнути. Ну, я вам чесно скажу, це об'єктивно. Якщо ти зможеш зосередитись більше на собі, на своїх бажаннях, ти, в принципі, з часом зможеш це все коригувати, я би так сказала. Бачите, наче на дні колоди тройка мечей. Ти проживаєш зараз нещасливе кохання. От, ну, це помилка в тому, що ти можеш вийти з такого от, з нещасливого кохання, перебивши його другими стосунками. Ні, це неправда. Да? Ти просто попадаєш в іншу травму. І це постійно от недозволяння собі прожити, усвідомити, проаналізувати, що я зробила не так в попередніх стосунках.
Ти знову ж таки танцюєш на тих самих граблях, да? Притягуєш таких самих партнерів, які були попередні. І потім, да що ж мені всі такі мудаки попадаються? Це не мудаки попадаються, ти сама собі таких шукаєш. Власне, ситуація така. Я вам вдячна за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна, коли ви мені напишете, як відгукуються вам розклади. Я дякую вам за ті коментарі, які ви мені пишете і в Дірект, і під моїми відео. До нових зустрічей. Пока-пока.